Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками, коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, ділюсь з вами дуже гарною композицією, яка у мене утворилася. І хочу вам представити фізостегія рожева, волотиста гортензія і хризантема жовта, літньо-квітуча. Все це дуже гарно зараз починає квітнути, все на початку цього дійства прекрасного. Фізостегія така, от такі ці пуп'янки, як намистинки, дуже гарно виглядають. І гортензія також дуже класно. Підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за увагу. До зустрічі!